Внесок саме за подання заяв та скарг на адвокатів.
Угу.
А потім ось колега каже, що був прецедент і вирішили змінити рішення РАУ в цій частині, звільнили суди від сплати, В Р П від сплати та ряд органів.
Угу. Угу.
Тобто надали, я розумію, що їм при, при, привілеї надали.
Дискримінація.
Ну, в будь-якому разі, якщо є порядок, то він повинен бути однаковий до всіх.
Так.
Е, ну, це моя особиста думка, тому, але я думаю, що вона має право на життя.
Ваша думка співпадає з законом.
Ну, як, як би да.
Рівність.
В даному випадку я вважаю, що в принципі правильніше було б, е, наприклад, зробити е, скаржникам безпосередньо фізичним особам і юридичним особам право звернення безкоштовне, а е, суддям і іншим структурам зробити вже з- так, які вже є більш зацікавлені, тому що в даному випадку це є безпосередній тиск на адвоката.
Яким більш зацікавлені.
Тобто, якщо адва...
Да.
якщо адвокат не влаштовує, я винесу ухвалу про притягнення його до дисциплінарної відповідальності.
Лариса Сергіївна, можна проходити?
Да, дякую.
Ну, удачі!
Вона мені не потрібна. У мене є закон.
А ні.
Так, цивільний кодекс я ще здам.
Добрий день.
Доброго дня.
Назвіться, будь ласка.
Доброго дня.
Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.
Ще хто? Не закривайте, не зачиняйте, бо дуже дуже дуже.
Представник адвокат Племянников Богдан Дементійович.
І мій представник Карпович Андрій Петрович. Згідно усного правочину.
Будь ласка, документи щодо документи щодо представників і що це преса у нас?
Так, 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 преса.
Та прес.
Преса повинна була за три дні нам повідомити про
Е, Ми нічого не повинні, є триста сьома стаття Цивільного кодексу, згоди особи
Не повинні.
регламент К Д К А Донецької області.
припускається. А якщо ви не знаєте, то Цивільний кодекс має пріоритет.
Я, я, пере, я
Ми будемо спорити?
А чому ви так себе поводите?
перепрошую, чому, чому ви мене,
Мене...
Як я поводжу? Я себе нормально поводю.
чому, чому ви мене
Притом дружелюбно дуже.
А, чо- а чому ви, а чому ви повишаєте голос?
А? А сорок чотири децибела, ви як адвокат повинні знати, правда, навіть,
А, я зрозумів.
Кому надати документ?
навіть більше. Тому я ж не перепрошую, не кричу. А в мене такий голос, така інтонація.
спочатку мені, а потім члену палати. Так.
І адвокат Криворучко Лариса.
Посвідчення.
Ні, в руки надаю.
Договір або витяг договору.
Да, зараз, якщо потрібно.
І представник згідно усного правочину на підставі частини, на підставі частини другої статті чотири, на підставі двісті другої, на, на підставі двісті шостої сьомої та сорокової.
А що заважало? А що заважало договір письмовий?
Це моє право. Це моє право. Е, я вирішила право скористатися саме в такий спосіб. Та сорок сьома стаття Хартії Європейської щодо основоположних свобод.
Договор про надання публічної допомоги та представництва інтересів.
Так, це копії нам в справу, так?
Копію вам справи, так?
Так. Е, Посвідчення записали, так?
Два посвідчення: Криворучка
Записали.
А, надай, будь ласка,
і Клименко.
А, документи?
надай, будь ласка, документ.
Да, да, зараз надам.
Так, я е, щодо
Преса посвідчення,
Зараз, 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 я
преси.
преса посвідчення не надала.
документи надам. Я надам документи.
Щодо преси. Преса повинна була нам надати заяву для того, щоб перевірити акредитацію.
По-перше, триста сьома стаття Цивільного кодексу. Пані, я не знаю, як, як до вас звертатися.
Гавриш Ірина Іванівна.
Пані Ірина, по-перше, є триста сьома стаття Цивільного кодексу. Згода особи, ви ж як юридична особа діти, згода особи припускається, якщо ми знаходимося на заходах публічного характеру. Ми знаходимося зараз на відкритому.
Ми, у нас не захід публічного характеру.
Як це не захід? У вас що, закрите, суд... закрите засідання?
У нас не закрите засідання, а не захід публічного характеру.
Ну. Під час здійснення вами повноважень є відповідні висновки Великої Палати Верховного Суду, на вас ви підпадаєте під надання публічних послуг. Ну, ви ж це знаєте, тому що...
А в чому, а в чому проблема подати за три дні заяву?
А? Е, річ у тому, по-перше, що я дізнався тільки сьогодні про це засідання. І тим паче, це вже коли я при...
Ну, адвокат, адвокат дізналася раніше.
це вже коли я з Кривого Рога приїхав у Київ.
Вчора. Вчора я дізналася.
Адвокат дізналася вже так.
Вчора.
Чому вчора тільки?
Я вам надіслала підтвердження отримання вчора.
Так, візьміть, будь ласка, кому документи передати?
Перевірте офіційну свою електронну
А
Вам чи?
скриньку.
Да? Візьміть, будь ласка.
Е, давайте так, чи є у вас які клопотання?
Це Б Д, а є посвідчення?
Ну, може, ми якось присядемо, чи ви сидите, ми
Оце посвідчення журналіста.
Та ми вас не заперечуємо, сідайте.
стоїмо, ну, якось, ну, ви розумієте, якось, ну, якась перевага надається, я правильно розумію?
Ви сідайте, ми не заперечуємо.
А можна ще два, от, один, як мінімум один стульчик для...
Ні, ні, я постою, я постою, конечно, місце
Ми, ми ще не
Добре.
постою, да.
вирішили питання щодо участі журналістів.
Та от журналісти вже вирішили питання.
Журналіста.
От закон. Закон, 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 да.
Ваша згода не потрібна щодо цього.
триста сьома стаття Цивільного кодексу, пані Ірино.
Так, зрозуміло. Ви не, не, не бачаєте, що це потрібно.
Закон не вбачає.
Ні, ні, за, ні, дивіться, закон, не то, що я, я ж не можу.
Так, якщо ви будете заважати нам вести засідання, ви будете видалені з залу засідання.
Ні, звичайно. Ні. Да. Межі спосіб передбачені законом.
Все?
Тільки так.
Пред'явіть якісь посвідчення чи що-небудь, щоб ми могли е, в протокол занести.
Я вже надав. Вже надав. Секретар вже записала всі дані.
А ще
Сереж, дай те саме.
другий чоловік.
Вже секретар що записав документи.
Я перепрошую, адвокат Криворучко.
Кому?
Стул, стул стояв так, як потрібно.
А я можу вам сказати, а тут ноги нема куди ставити.
Так, як потрібно, стояв стул.
Тут ноги нема куди ставити.
Поставте його. Ну, ми не можемо нічого.
Мені невдобно, там, там, там опора, там немає куди коліна ставити.
Сидіть, як вам бажається. Сидіть, як вам бажається.
Дякую.
Все? Всіх записали? Всіх записали. Дисциплінарна палата К Д К Донецької області розпочинає слухання дисциплінарної справи, порушеної відносно Криворучко Лариси Сергіївни за ухвалою Київського апеляційного суду. На засідання з'явилися адвокат Криворучко, її представник та представники засобів масової інформації, які надали свої посвідчення, але не повідомили К Д К Донецької області щодо участі відповідно до регламенту К Д К регіону та К Д К та положення К Д К Донецької області.
Е, ч- е, Яка думка у членів палати щодо допуску журналістів? Рішення про допуск приймається е, палатою, але акредитація не провод... не провірена, не перевірена у нас на, на, на раді. Яка буде думка? Ми не маємо змоги виводити, не маємо сили виводити, тому,
Так у вас же нема чого приховувати, пані
Ну,
тому
керівник.
ну ось е, тому нічого не заважає.
Ні, ні, буде засідання, я навіть слова не скажу.
Ні, ні, ми ж не стосуємося.
Да, у вас же ж навпаки все законно, і ми...
будь ласка, відчиніть двері, бо дуже душно. Там нікого
Е,
Відчинити чи зачинити?
немає.
да, да,
Відчиніть.
Відчинити, добре.
відчинити, щоб був.
Ми навпаки, щоб було все прозоро, дійсно законно.
Ось так, да. Ну якщо як добре, добре.
Вам же ж нема чого приховувати. Тому ми тихенько.
Якщо Лариса Сергіївна хоче, е, щоб це, це ж її право, вона хоче, щоб е, відповідний процес був е, публічним, е, побачили адвокати, яким чином здійснюється е, саме розгляд скарги, в тому числі е, Лариси Сергіївни.
Це ж все тихенько, дійсно, по закону. Так.
Давайте, добре.
Дякую.
Добре.
Дякую вам, дуже дякую.
Немає е, заперечень
Дуже.
Нема заперечень?
стосовно цього. Давайте тоді, щоб було все е, е, добре, щоб ми діяли все відповідно.
А, е, Я ж е, я, я питала, ні, ні, я перепрошую, Леонід Леонідович, я, я питала, і адвокат нам сказав, що у неї усний, о, усна
Так.
Тобто два представника, адвокат, два
домовленість,
Угу.
оскільки е, журналіст в неї теж є як
представника і журналіст.
Представник.
представник. Ми будемо надавати йому слово, так, а інша особа, четверта, четверта особа.
Безумовно. А, адвокат? Ну, це є представник засобів масової інформації, я до них відношень не маю.
Mm.
Ви не маєте за Тобто ви не заявляєте клопотання про їх участь.
Е, Ні, безумовно, вони, дивіться, для того, щоб, е, якщо засідання не є закритим, е, згода осіб навіть в судовій інстанції не потрібна.
Ви не заявляєте клопотання про їх участь?
Так от, так от, я вважаю, що з метою е, донесення відкритості е, засідань, для того, щоб люди бачили, як проходить засідання дисциплінарної комісії, ну, я думаю, що це ж не є проблема.
Чи заявляєте?
Відтак вони є відкриті, всі повинні бачити, як... е,
Проблема тільки в тому, що по- потрібно
Але
Я не закінчила.
було перевірити акредитацію, а це не було зроблено.
Я не закінчила.
В цьому проблема.
Я, дивіться, е, щодо акредитації, е, дивіться, якщо це є там портативні прибори чи, чи ще щось, е, журналісти не зобов'язані вам надавати ніяку інформацію. Тут може бути громадяни прийти всієї країни, і вони що, не можуть бути присутні за такою логікою? Може бути прису-, можуть, можуть бути присутні громадяни, представники засобів інформації, представники громадських об'єднань, організацій, вони мають право. І не потрібно їм проводитись акредитацію проходити.
Так, я думаю, що ви не будете нам розповідати положення закону. Я у вас пит- я запитала вашу думку, ви її з- з- вже озвучили, що ви не е, заявляєте клопотання про це.
Ну ж ви запитали мою думку. Ну, я висловлю. Да, дякую. В смислі?
Тому яке ще бу- яке ще...
Я заявляю, додатково, якщо доцільно, якщо е, дисциплінарна палата, е, дисциплінарна
ви з
Ви сказали, що ви не знаєте цього чоловіка, ви не знаєте, хто він є і чого він сюди прийшов.
комісія. Е, як я можу до вас звертатися?
Гавриш Ірина Іванівна.
Ірина Іванівна.
Ірина Іван... Ірина Іванівна, е, дивіться, я висловлюю свою думку, і я не закінчила. Якщо можна, я її закінчу.
Згода, повторююсь, представникам засобів інформації, представникам громадських організацій тощо громадянам не потрібна для того, щоб вони приймали участь в засіданні кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Донецької області. Відтак, якщо е, відповідній комісії потрібен дозвіл чи моє клопотання, я заявляю усне таке клопотання, питань немає абсолютно. Але я в будь-якому разі вважаю, що це є відкрите слухання, е, відтак і будь-яких заборон немає, і дозволів закон не зобов'язує. Відтак, якщо закон не зобов'язує щодо дозволів і надає таке право, тому що це є конституційні гарантії, конвенційні гарантії, гарантії щодо хартій тощо, які ратифіковані Верховною відповідно Радою України, Україна там щодо ряду європейських організацій є членом, тому ратифікація, в принципі, не потрібна. Тому їм, в принципі, дозвіл не потрібний. А я, але якщо дисциплінарна все ж таки комісія настоює, да, я заявляю таке клопотання, ну не бачу, чому я повинна б я порушувати права засобів масової інформації. Хай знімають, хай фікс, фік, хай, хай фіксують і доносять до громадськості.
Якісь думки у членів палати є проти допуску?
Лариса Сергіївна, справа в тому, що е, яким чином е, ось е, член дисциплінарної палати перевірити, що е, особа, про яку йде мова, вона є саме представником засобів масової інформації, видання засобів масової інформації. Яким чином? Скажіть, будь ласка, е, чином того, що в нього є е, пластикове посвідчення, яке е, знаходиться у нього на шиї. Яким чином? Скажіть, будь ласка. Як це перевірити? Ви ж як адвокат, Лариса Сергіївна, я не закінчив.
Е, ну, дивіться.
Я, як ви?
Добре, так, добре.
Я не закінчив. Е, Справа в тому, що е, ви як адвокат, ви ж коли йдете в процеси, ви ж, е, я так розумію, перевіряєте і повноваження судді, е, к якому йдете, і так далі. А яким чином перевірити нам повноваження саме представника засобів масової інформації? Яким чином? Скажіть, будь ласка.
Я можу надавати відповідь?
Я закінчив. Так.
Дякую. Дивіться, під час, коли будь-яка сторона перевіряє законність формування складу суду, це є процесуальний порядок, який виписаний чи в Кримінально-процесуальному кодексі, чи в Цивільно-процесуальному кодексі, дійсно відповідно засади діяльності суду, відповідне положення про автоматизований порядок А С Д С тощо.
Угу. Угу.
Відтак, це є порядок формування складу суду. Якщо учасники, будь-які вільні слухачі, приходять саме на судове засідання, суд навіть не має права встановлювати, не має права навіть встановлювати їх особи, щоб ви розуміли. Відтак, і навіть перевіряти їх особи не мають права. Аналогічні вимоги щодо за, навіть зараз. Тобто будь-яка людина без перевірки її документів, вона має право, ну так закон нам каже, вона має право бути присутніх на відкритих засіданнях і відповідно проводити фіксацію на портативні засоби тощо. Відтак, згода і ідентифікація цих осіб, вона, ну, вона не прописана, вона не потрібна. Якщо це представник засобів Засобам масової інформації, він, відповідно, над- е, може надати документи, тобто він інформує, то, знаєте, от як ставить до відому.
Угу.
Але е, якщо це відкрите засідання, згода не потрібна. В будь-якому разі, якщо ви хочете перевірити, ви маєте право, це ваше право, але не обов'язок, це є різні речі, право та обов'язок. Відтак ви можете, я так думаю, що е, з джерел е, масової інформації, тому що я бачу, що журналіст, е, там є номер, е, там, е, який зареєстрований, в відповідному міністерстві є е, дозвіл, це є відкрита інформація. Кожна людина, не тільки член е, дисциплінарної комісії, має право перевірити. Право, але не обов'язок. Тому це є ваше право, захочете, перевіряйте, але в будь-якому разі е, згода ваша, в принципі, по закону не потрібна. Тим паче.
Крім того, хочу додати наступне, що згідно е, пункту сорок сьомого по- е, положення про порядок здійснення е, розгляду е, дисциплінарних скарг відносно адвокатів, е, зазначений процес є гласним і відкритим, і жодного слова за акредитацію журналістів не зазначено. Процес є гласним і відкритим.
Ну, потом, потому що крім положення є ще регламент.
Звісно, але ж є положення.
І є положення кваліфікаційної дисциплінарної комісії Донецької області, а регламент К Д К регіонів.
Так.
І саме там прописана ця процедура, як і в Ц П К. Е, Я прошу всіх е, учасників е, засідання, крім членів дисциплінарної палати, залишити приміщення. Ми будемо приймати рішення про наступ, про можливість наступного проведення засідання.
А чому сьогодні ми не можемо?
Ні, ні, стосовно
Все, нас, на, на теперішній час будемо приймати рішення.
ми не, не, не відкладаємо, приймаємо рішення стосовно.
Ми вас не ви- нікуди не штовхаємо. Поки що не викладаємо, а потім ми будемо приймати рішення.
Угу. Також е, я прошу звернути увагу під час, е, під час винесення на даного рішення на статтю чотири а, частини першої основу цивільного законодавства України становить Конституція України.
Залишаєте, залишаєте?
Основним актом цивільного законодавства є Цивільний кодекс, частина друга, та відповідно триста сьому статтю захист інтересів при проведенні фото, кіно, теле, відеозйомок, в тому числі. Е, Це на підтвердження наданих обставин.
Угу.
Основою Цивільного кодексу є Конституція України, але я думаю, що всі адвокати про це повинні знати. Е, Відтак, е, дана дія е, представників засобів інформації, вона є повністю у відповідності до вимог закону.
Ще дозвольте.
Дякую.
А крім того, я бачу, що вже і свідоцтва надані е, додатково.
От.
Ну, тобто, ви речі я можу залишити?
Ні, будь ласка, з собою
Ні.
Мгм.
візьміть.
Ще я хочу трошки наголосити, дивіться, є така постанова Великої Палати Верховного Суду від двадцять другого нуль шостого двадцять першого.
Я перепрошую, я, так, я, я просила, як головуюча, просила покинути всіх залу засідання.
Так. Так, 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 зараз же ж покидаємо, так.
Так чи ні? Вам слово за на теперішній час не надавалося?
Ви, по-перше, ну, якось я до вас з повагою відношуся, ви з повагою.
Не надавалося вам.
Так ви, будь ласка, я ж як представник засобів ЗМІ хочу трошки довести вам інформацію.
Вам слово на теперішній час не надавалося. Ми ще ж не прийняли рішення щодо того, чи будете ви приймати рішення, чи ні.
Я розумію, ви прийняли ви чи не прийняли рішення, все одно я буду як представник ЗМІ е, фіксувати, ви розумієте? Вам же нема чого приховувати, нема чого, правильно? Судове засідання відкрите. То чому ж тоді так втручатися? Бо мене тоді визиває дійсно цікавість, ну, тим паче, що треба фіксувати.
Ви тратите наш і свій час.
Ми щось порушуємо?
А тут навіть не конвейер.
Ні, Лариса
Ні, одразу просто
Ну,
Сергіївна, ми зараз вирішимо і
втратити
ну я ж я просто не, не
продовжимо. Так, дякую.
наш і ваш час.
розумію деякі речі.
Дякуємо, Лариса Сергіївна, дякуємо.
Я прошу залишити наше залу
Не будемо гаяти час.
Ну, нема чого приховувати, нема.
засідання.
Ну, так а чому ми боїмося? Так.